Міу, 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 міу. Взагалі немає різниці, що тут написано. Чи це написано, чи це написано. Міу, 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 мін, тінь, тінь. Я знаю, що дуже багато там чомусь ганяються за цими назвами, але це суто взагалі немає ніякої різниці, що там написано. Головне — це якість виробу, якість джинси, лікала, колір. Чудовий, класний, норма, іржавий колір. Іржавий — це баггі модель. Такі от шнурочки є. І іржавий він буває різний. Іржавого кольору буває як і синього 50 відтінків іржавого, 50 відтінків сірого, чорного. Чорний теж буває різний. Так, бачите іржавий, а от інший іржавий колір. Тут тканинка трошки потоньше, тут тканинка трошки-трошки така щільніше. Так само, але тут більш шершава, тут менш шершава, тут менше. Тут є у нас ці модельки, от такий от тут шовчик іде, кругла кишенька. Тут у нас, але тут у нас така от з подряпинками кишенька, бачите? Різні фабрики, різні моделі, але вони дуже схожі. Вже доступні для замовлення. Два відтінка іржавого кольору.